Привіт! Це огляд Xiaomi Mi 13 Pro. Але спочатку не про нього, а трохи офтопу. Востаннє я тримав в руках щось від Xiaomi десь 5 років тому, і це був просто жахливий experience, це був жахливий смартфон, у якого був стандартний екран, стандартний дизайн, абсолютно ніякі камери і реклама. Звичайно ж, реклама, попри те, що в пушах, як звичайно, та ще й в налаштуваннях. І після цього я собі сказав: ніколи знов. З тих самих часів, коли мені хтось пише з питанням, що купити, я просто кажу Xiaomi. Ну, знаєте, такий тип людей, який про вас згадує лише тоді, коли їм щось від вас треба по профілю вашої роботи чи вашого хобі. Коротше, щось таке, на чому ви знаєтесь. І от коли в мене питають: "Привіт, чувак, а що купити?" Я пишу спочатку "пішов у", потім зупиняюсь, стираю своє повідомлення і пишу "купуй Xiaomi". А на питання "який?" відповідаю: та будь-який. Десь 2 роки тому до мене потрапив Poco. І ця штука трохи змінила моє уявлення про Xiaomi, тому що навчились. Ну, дійсно навчились робити непогані смарти. І це начебто і не Xiaomi, але ж Xiaomi. Але коли мені написали і спитали: "А хочеш оце?" Я повагався трохи і сказав: "Ні, не хочу". Але мене все ж таки вмовили, і я про це не жалкую, тому що ця штука дуже інакша. Я знаю, звучить як партнерське відео, але ні, це не воно, це лише моя особиста думка. До речі, за цей смарт я хочу подякувати магазину Pixophone. Заходьте до них. У них дуже великий вибір смартфонів під будь-який бюджет, будь-які цілі і будь-які ваші забаганки. Давайте почнемо з комплекту. Здоровенна зарядка. Це тому, що вона GaN. 120 Вт. Не у кожного ноута зарядне 120 Вт. Дебелий дріт Type A, Type-C, чохол, наче звичайний нудний прозорий чохол, але в ньому є дещо, що робить його крутезним. Скрепка мала б бути, але до нас вона не доїхала, тому просто уявіть її собі ось тут. Ну і наостанок сам смарт. Одразу надягаємо чохол. Отвори під динаміки, мікрофони, малесенька рамка спереду, трохи більші виступи по кутах – це звичайні речі. Тонший шар силікону над ресиверами антен – це вже щось цікаве. Але головне ось. Рамка під здоровенний модуль камер захищає їх, а це вже навіть не всі дорогущі чохли під флагманські смарти вміють. А ось тепер вже окремо про сам смартфон, але вже без чохла, тому що з чохлом відчуття не ті. Фронтально складається враження, що дивишся на якийсь Samsung, саме через закруглений по боках дисплей. Ззаду вже стає зрозуміло, що це Xiaomi. Ні, не тому, що є щось характерне в дизайні, там просто написано. А ще я дуже довго дивився на цей блок камер і не міг зрозуміти, що ж таке він мені нагадує. Щось таке тепле з дитинства. А потім зрозумів: доміношку. Ось тут 1-1, а тут 1-0. Ласкаво прошу до світу моїх упоротих асоціацій. Ту-ту-ту-ту-ту. Бдиш!
Блок камер стирчить і дуже. Я б сказав, що він товщиною майже в половину корпуса. Але ж зараз такі тренди, що це всіх влаштовує. Є інфрачервоний порт, без міні-джека обійдетесь, Type-C, мікрофони і все таке інше, все як у людей. В слоті двосторонній лоток під дві сімки, microSD-шки немає, але, як на мене, вона і не потрібна, тому що пам'яті 256 ГБ. Є менш прокачана версія на 128 і більш прокачана аж на 512. По матеріалах метал, керамічна задня частина та скло Gorilla Glass Victus. Як на мене, трохи дешево відчувається покриття металевої частини, але то суб'єктивно. Тактильно приємно, гладенько, є цей характерний холодок, але відбитки пальців задня поверхня збирає ну дуже сильно, тому поверну я чохол. А ще, я не знаю, як це пояснити, але відчувається смарт важчим, ніж є насправді. Важить він 230 грам. Кольори: чорний, як у мене, білий, зелений та синій. Звичайно ж, назви у них більш пафосні: горний блакитний, керамічна зелена флора. Але кого це хвилює? Чорний, білий, зелений, блакитний. Я б сказав, що цей дизайн, він такий солідний, дорослий, не вистачає в ньому якоїсь легковажності, сказав чувак із ще більше нудним пікселем. Він стримано преміальний. Давайте про те, що мене тут прям з самого початку вразило. Це акум. Ні, він самий звичайний, 4820 мАч. Вразив мене час його зарядки. Від 0 до 100 в увімкненому стані з підключеним Wi-Fi за 45 хвилин. Щось не так вже й шустро, подумаєте ви. Щось зовсім не те, подумав я з такою зарядкою. А потім побачив кнопочку Boost. Знову розрядив смарт до нуля, підключив зарядку та ткнув цей буст. А потім трохи злякався, бо мене попереджають про сильний нагрів. Я дивлюсь на нього як на Galaxy Note 7, він дивиться на мене. Я погоджуюсь та відходжу подалі. Воно, нагрівшись по тактильним відчуттям градусів до 40, максимум 42, заряджається від 0 до сотки за 20 хвилин. Тобто уявіть собі кейс, ви прокидаєтесь зранку, бачите, що ваш смартфон в нуль, ви тикаєте його на зарядку, клацаєте цей буст і йдете пити ранкову каву, приймати душ чи що ви там зранку робите. І за ці 20 хвилин ваш смартфон готовий до вашого дня на всі 100%. А скільки ж такий акум взагалі працює? Синтетичний тест PCMark, який навантажує смарт різними задачами по кругу з 80 до 20% заряду, каже, що його вистачить на 7 годин 18 хвилин. Але що мені та синтетика? Потокове відео з Ютуба, 2К, максимальна яскравість екрану, максимальна роздільна здатність, максимальна частота оновлення, найменш ефективний режим батареї, і в такому режимі смарт втрачає рівнесенько по 10% заряду за кожні 1,5 години. Я дотерпів лише до 50%, а потім, пробачте, заснув. Звичайно ж, десь після 30 або 20% він почне розряджатись набагато швидше, але суть вам зрозуміла. А тепер уявіть, скільки він зможе пропрацювати, якщо знизити роздільну здатність та яскравість.
Знизити частоту оновлення та перевести його в енергоефективний, не заощаджуючий, а саме енергоефективний режим. Та ще й прислухатись до усіх софтових порад з оптимізації батареї. Коротше, тут однозначно лайк. Бонус: є і бездротова зарядка, причому в обидві сторони. Я декілька разів вже згадав про екран, отже, давайте про нього. 6,73 дюйма LTPO OLED 3200 на 1440 120 Гц, Dolby Vision, HDR10+, 1200 ніт запаса яскравості. Цікаве з налаштувань: є режим читання, є звичайний, де просто кольори стають теплішими, стандартна фіча, а є режим папір, де нібито додається текстура паперу. Навіщо? Не зрозумів і різниці не побачив, скільки її не шукав. Чотири пресета кольорів, один з яких цілком кастомізуємий, з трьома різними палітрами та двома групами ползунків під типами кольорового простору, щоб твікнути картинку відповідно до власних вподобань та відчуття прекрасного. Можна знижувати роздільну здатність до 2400 на 1080, щоб витрачати менше заряду акума. Можна увімкнути адаптивне регулювання. Те саме і з частотою оновлення. Можна залишити адаптивну, а можна вручну налаштувати або 60, або 120 Гц. Є покращайзери картинки, пов'язані зі штучним інтелектом, апскейлер, кольори, HDR. Загалом дисплея більш ніж вистачає, деталізації, запасу яскравості, всього. З ним комфортно дивитись щось, борознити інтернети, читати, грати. О, до речі, грати. Snapdragon 8 другого покоління, 12 ГБ оперативи, але бувають версії із 8. Давайте я для фанатів синтетичних тестів просто натикаю скріншотів з усілякими балами, поінтами та усім таким іншим. І навіть тротлінг-тест. А для тих, хто грає в суворі мужні ігри, можу сказати, що в Genshin Impact це працює на ультрах при 60 кадрах на секунду і навіть не чхає. І толком навіть не гріє смарт, навіть при довгих аніме зануреннях. Камери тут як моє улюблене замовлення в будь-якому барі. 3 по 50. Серйозно, тут три камери по 50 мегапікселів кожна. Це f1.9, f2.0 та f2.2. Знімають вони добре, але є нюанс. Я знімаю погано, тому вам доведеться задовольнитися тими прикладами, що є. Давайте по режимах. Про те, чим користуються тільки трушні фани фото та відеозйомки, навіть не торкався. Відео 720p на 30 FPS, незрозуміло навіщо, 1080p на 30 та 60 кадрів на секунду, зрозуміло навіщо, виглядає наче добре. 4К у кіношних 24 кадрах на секунду, 30 та 60, та 8К у тих самих 24 кадрах на секунду. Виглядає дійсно непогано, навіть добре. Особливої уваги заслуговує субрежим супермакро. Якщо ви ентомолог, то це прям ваше. Знімати усіляких комашок, мурашок, тому що воно класно знімає маленькі об'єкти на маленьких відстанях.
Тепер про фічу, яка, як на мене, прям дуже крутезна і, можна навіть сказати, революційна. Я не знаю, як до неї не допетрили раніше. У мене все життя були трабли з запам'ятовуванням тексту. Тобто навіть у школі, якщо задають на дом вивчити вірш, то для мене це були просто пекельні борошна. І навіть зараз, якщо ви не в курсі, ці огляди, які я знімаю, це спочатку текст, який я пишу вдома, а тут просто озвучую його на камеру. І навіть його мені дуже важко запам'ятати. Саме тому під час зйомки я дуже часто цитую свого колишнього мера.
Немножко текст по-дебильному написан.
Коротше, тут є суфлер. Якщо ви теж страдаєте від таких речей, як і я, то це прям ваша фіча. Працює він як на основній, так і на фронтальній камері. Як вертикально, так і горизонтально. І це геніально. Налаштовується розмір шрифта та швидкість. Ліміт 6000 символів, що дорівнює десь двом сторінкам текста по стандартним налаштуванням Google Доку. І головне, ви дивитесь в екран і не видно, що ви з нього щось читаєте.
Так, сонечко, звичайно ж, я все пам'ятаю. Ми з тобою зустрілись 24 жовтня. Наша річниця весілля 19 червня, день народження твоєї мами 7 квітня. Ти ж бачиш, я це не читаю, я все-все пам'ятаю, тому що ці дати дуже важливі для нашої зоряної мапи, за якою пишуть наші з тобою гороскопи, особливо зараз, коли Меркурій в третьому домі Козерога.
Бачите, будь-яка маячня або серйозні речі, що завгодно. Це просто зручно. Фото. Автоматика на всі гроші. І знімає вона добряче, на яку б крупність ви не перемкнулись. А крупностей тут 4, хоча камер 3. Ось вам для порівняння якийсь об'єкт. Я не знаю, який саме, зняв декілька, а там вже буде той, який Вітя обере на монтажі. Тому, якщо вам не подобається, то всі претензії до Віті.
А що я?
Ну не я ж. Портрет. Воно знімає прям найс. Ось вам моя морда з драматичним виразом у різних прикладах. Емулюються 4 об'єктиви на вибір: 35, 50, 75 та 90 мм. Хоча камер знову ж таки 3. Прорізає добре навіть там, де мій капюшон із хутром, що завжди є проблемою для всього, що робить бокешечку. Є навіть траурний режим. Ніч. Воно намагається зробити день, і у нього майже вдається. Ну, захід точно. Якщо що, то ці фотки були зроблені десь через годину після повного заходу сонця. Додаткові режими. Тут я тикав не все, бо це відео перетворилося б на годинну лекцію, а тільки найцікавіше. 50 мегапікселів. Ви не повірите, але це 50 мегапікселів. Сверхдеталізоване фото. Супермісяць. Я намагався його увімкнути, але щось пішло не так. Місяць у мене видався такий собі. Та й рік загалом не дуже. А якщо серйозно, то смарт у мене був лише 5 днів і було дуже хмарно, тому І головне, все це ви можете редагувати, переміщувати, щоб користуватись тільки тим, що вам справді потрібно, а не тим, що задумав якийсь там чувак десь там в Пхеньяні, чи де вони там сидять. Фронталка 32 мегапікселі. Робить доволі цікаві фотки, от тільки трохи занадто згладжує обличчя. Мені наче приємно, але я відчуваю себе так, наче в Тіндері кажу, що я 1,90 м та десь біля центнеру. Трохи брехні, але приємно і не так вже й далеко від правди. Особливо добре фронталка працює в портретному режимі. Я прям мімімі.
Ну а ось так наша фронтальна камерка пише відео, і саме такий з неї виходить звук.
Давайте трохи по інтерфейсу. Смарт, наскільки я зрозумів, семпл, тому десь це англійська, десь це українська, десь це навіть ієрогліфи. Просто попереджаю, якщо ви цього ще не помітили. Це Android 13 з MIUI версії 14.0.12. В мене за ці 5 днів прилетіло вже два апдейти. Це ні про що не каже, просто констатую факт. По взаємодії швидко, стабільно, зручно, претензій немає. Є один особистий нюанс. Я адепт трьох кнопок знизу. Я, мабуть, ніколи не звикну до їх відсутності, і я дуже радий, що цю можливість залишають. Раніше було краще. Діди всього світу, об'єднуйтесь. Юй, юй, юй. Безпека. Дактилоскопічний сенсор під екраном і працює нормально, але спрацьовує не настільки швидко, як хотілося б. Розпізнавання по обличчю взагалі питань немає. Все ок і на сонці, і в темряві. Ще дуже сподобалося логування доступу ваших застосунків до геолокації, мікрофону, контактів, пам'яті та історії дзвінків, щоб ви знали, який з застосунків грохнути і більше ніколи не встановлювати. Ну знаєте, типу калькулятор, якому потрібен дозвіл на використання мікрофона та історії дзвінків, і ви цей дозвіл ненавмисно дали. Що тут додати? Захист за стандартом IP68, Wi-Fi версії 6E, Bluetooth версії 5.3, NFC та інфрачервоний порт для того, щоб передавати рінгтони іншим власникам смартфонів з інфрачервоним портом. Ну або керувати телевізорами, кондиціонерами і іншою побутовою технікою. Я знаю, що не можеш. Я хочу передавати по інфрачервоному порту рінгтон. Ну таке з роками трапляється, коли хочеш, але не можеш. Це нормально. Для цього є синя штука, як її? Bluetooth. Загалом Xiaomi здивував. Після Poco я зрозумів, що там навчились щось робити, але щоб настільки не очікував. Я не знаю, чи вигорить дисплей через рік, чи здохне через рік батарея від зарядки у 120 Вт з бустом. Але я знаю, що за ці гроші цікавих альтернатив не так вже й багато. Дивимось по є-каталогу, що в діапазоні кілобакс плюс-мінус 100 баксів сумні та нудні айфони, так, я їх не люблю, але це вже зовсім інша історія. Самсунги всіх форм та розмірів, є навіть фліп, і не тільки від Samsung фліп. Особисто я б в якості альтернативи ще розглядав або ROG Phone 6, але там смарт не про камери, або Pixel 7 чи 6 Pro. Соньки, як би сильно я їх не любив, на жаль, вже не конкурентоспроможні. А Oppo та Huawei то Huawei, ніж цей Xiaomi. Якщо ви додивились аж до цього моменту, то щиро вам дякую.
Не забувайте підписатись на наш канал та задонатити на ЗСУ за посиланням в описі до цього відео. Побачимось! Діди всього світу, об'єднуйтесь! Юй!